Там футзалу на наших екранах матч заключного туру першого чемпіонату області з футзалу. Матч, в якому рішується дуже багато. Скликаються команди, які перед цим поєдинком, перед цим туром посідали перше та третє місця у турнірній таблиці. Епіцентр. І ми лише одну поразку, яку, яку вже знали після того, як виграли фінал чемпіонату області з футболу у комплексі Маленький Париж. І того ж дня, за декілька годин, вони тут грали матч чемпіонату вже з футзалу і поступилося. Ну, напевно, поступилося 1-2, якщо не подивилися, але ясно, що на той час вони були виснажені і фізично, і морально. І в принципі, це єдина поразка. Мерку маршрут візуй, який зараз в атації, і леді ледь не відкриває рахунок на завод. Вони мають ну, скажімо, в пасиві три нічиї і, решта всі перемоги. Ну, Сім турів, вісім команд, сім турів. І давайте про складу команди. Умовні гості зараз. Цьому поєдинку епіцентр, який взяв в локації. Василь Савчук, Василь Савчук. Ротак розпіслав Хропко. Перший номер. Третій Олександр Назарко. Шостий Василь Савчук. Якраз перед цим був він з м'ячем. Восьмий Віталій Савчук. 9 Андрій Бежанар, з лідерів команди. Десятий Геннадій Куляк. Запрацювали. Записувалися, як віддав підпас, віддав зараз віддав Росміслав Храпко. Андрій Бежанар. Бежанар Пас Савчук не був готовий до того до м'яча. 10-й Геннадій Кудак, 13-й Андрій Савчук, 20-й Денис Андій. 21. й 21. й Зараз ротація. Э, Бізуємо живота, у двох на одного і 20 э, загалі э, пройти суперника. Порушення зараз порушення, хоч мені би так на, на Василя Сука нарвався сам старіця старший, Микола. 21-й Павло Дірконенко і 22-й Олександр Діденко. Це склад команди епіцентру. Наш завод Везулій. Ворота Клорислав Мельників. П'ятий Денис Зачіковський, 3-й Тарас Париця, 10-й Микола Паріця. Небезпечно, але ось трішечки там Микола Друзі вперед. Ну і зараз кутовий буде. Кутовий буде біля воріт маршзаводів. Другий Олесан Гусюк, шостий Метро Давидний і сьомий Микола Коваленко. Ось в такому обрізному складі, що так кіло, тобто, не так у марзаводівці. Тобто не у повному складі. Чим. А, Слово цю зустріч. Олександр Плахов. Валерій Шпирко і третій арбітр Андрій Талегей. І... Савчук Василь стріляє Василь Савчук, але повз ворота. Під нами тут є Андрій Телегей, і... Лікар Валерійчинчик. Відкриваємо тут перспективу для пасів. Ми намагаємося піддивитися, хоча ми двісті зрадку знімаємо. Мотолка Валенка. Висут, висут на колосато Порушено. Що він даремно проявляє надмірні емоції стара сторіця, я думаю, що він все таки все-таки він порушував. Жовту капка зараз має бути, має бути зараз жовта капка і вона буде, але Спирко Стурко показує Олександру Лисюку високу жовту капку. І напевно, напевно, затиксують зафік, її. Передавний по назад. Перспективно. Стежунар, дежунар пробиває прямо видна. Ну і Тут передача від храпка прямо в руки э, Мельникова. Полица, полица. для Давидний на Хандій там Кандій, Хандій. Ключ, ключ Ми знайшли. Не йшов, з прикол побачив якийсь ключ від роздягальні, здається на майданчику, це встановило небезпеку, тому що, не ну, дай Боже, наступити під сизнув це можна. І... За бокової лінії Куляк. Вже розіграв. Андрій Бежунар, Бежанар випустив м'яча за лінію. І Дмитро Давидний. Фаріса. Фаріса віддає, не проходить цей пас. Куляк, куляк назад на Хендія. Знову куляк, знову Хендії. Хендії, Хендії. Віддає передачу на Куляка. Куляк там його ззаду. Підкиснув так Фаріса. Біжена, біжена. Ага, Дежинар і забирає Андрій Бежанар. Відкриває виконують такі зустрічі на восьмій хвилині першого тайму, ударом, таким нехитрим ударом, можна сказати, але прямо в лівий кут нижній Андрій Дежинар. Ну, зря один з лідерів. Один з лідерів по центру. Лисюк, Лисюк, у нас залишається Фенді. Сам Діденко, Діденко, Діденко. Там дісталося болівальникам, вибиваючи на червоні. Просто повіться на третій, протокол я там, де не додивився, напевно. Троєчка лісенька схожі. Знову дожина, дозина там цього разу не пробував, віддавав, але віддати на відлянка пас. Ось дівдянка зараз побує з передачею і вже відіграли. Е, ну, о, завод, е, наш завод до цієї зустрічі. Наш завод. Відставав на три очки від епіцентру ну, і зрозуміло, що в разі перемоги ну, обійшов би епіцентр та моїй таблиці э... завдяки особистому зустріч. Принциповості в при цьому поєдинку додає той факт, що вони зустрічалися у вирішальному поєдинку бізнес-ліги. Місяця назад, там десь працює нормально, це ще було. І зараз дісталося висіку. Тоді маш -завод, маш завод грав свій матч останнім і забив ворота суперників стільки, скільки треба було, рівно стільки. там Мала бути різниця здається, в 10 мічів не помиляюся. І далі Савчук не придбався зараз на закону меча. І наш завод не стільки забив, різні ну, таку забезпечив і здобув перше місце в бізнес-лігу. А бізнес-лігу готували каже, таким покриттям наш на заводу, який вже речі е, часто, часто у нас полізла ви коли ми обраховуємо ті. Майданські штучно похожі, ну це вже інша тема. Так ось що там, не встиг, не встиг за належні 5 секунд вести гру гравець епіцентру, тому це право переходить до марзового. Ну і ось тоді була розмова, що мовляв, давайте зіграємо там, ну, була ініціатива від епіцентру, давайте зіграємо. буде, буде. так? Жиковський там віддавав пас назад. Ну і... Микола Микола Таріса, Микола Торіса віддавав пас на Да, Давидний. В один дотик Микола Торіса. Грати на Зачаковського, Денис змістився вже трошки вперед. Тому, ну, тобто е Завершується просто принциповість стосунків між епіцентром і заводом, звісно, що епіцентр сповнив рішучості е і в цьому поєдинку теж е довести, що е бізнес-ліді могли... могли бути і першим, або мали бути і першим. Завод тоді не. не... Погоди, з інтерні ситива з один матч. В цьому теж була і своя логіка, якби зібрали, щоб апобувало той ще й кажуть. Микола Париса, Микола Тарис мужньо прийняв на себе автомагам. Відхен'я у її Лисюк, Лисюк Майчук. Цей жовтий хат, бо небезпечно діяв там високопідні ногою, а тут, тут заштовхали і пісеньку коляхто врізать в свого гравця. Дізонав. Дімав. Викопнули від Миколи Тавиці, може бути мої. На мою думку, правильно він діє, тому що е, поштовх був, Тариця прорвався, але плав зробив паузу. Я думаю, що класично він в цьому епізоді діяв арбітер, арбітер, який подає надії, скажімо так, армітру з він зробив паузу і вже щось, що Тариця не може зіграти дограти епізод вищий рік заразю віддав свисток. Ну, так що все, все правильно розіграно. Але принаймні дуже небезпечно зараз буде від нас забрати. Для того, щоб зберігалася на інтернет, напевно, дуже важливо, щоб, щоб ну, не відривався далі епіцентр. Ще важливо Ще цікавіше було б, якби на животу було свидеться. Андрея Савчука. Собчук соглашається Андрійцем. І заводится боковой линии розігають по центру. Так, там так нічем. Там нічем Серчук, біжанаря, э, біжанар, змішується, змішується шкаїм. Я удару змішав собі нагоду, я удару, але провів повз ворота Зачуковський, Зачуковський на видного. Втора столиця повернулася на майданчик, столиця, який э, пограв за Меркурій що На нього великі надії покладає наш завод Везовий. Стариться молодший. Чечаковський, Лестюк, переводимо правий фланг. стариться, Давиди, ну а удар тобі будеться чи ні? Василь Савчук, Василь Савчук. Трох зараз розігрують. Забувають, другі менше епіцентрів. Геннадій Куля провалилися в обороні, провалилися марзоводівці. І це зовсім не на користь і інтриги і цікавості до цього вирішального поєдинку. Ще бачимо, що майже повні трибуни, ну, там в дверях стоять, але вони не бачать, що є декілька місць. Говорити Владислава Мельникова, ну, тут провалилося і в результаті е, трішки ще почав нервувати зараз розумі, з зводу, це теж не на користь інтризі, тому що, тому що для того, щоб відігратися, треба зіграти з злагоджено і зіграти. Трапко. Андрій Савчук і Денис Хенді. Хендій ставить точку у цій комбінації і буквально за якусь там хвилину два м'ячі забивають епіцентруці і роблять супер заявку на те, щоб зробити дубль в сенсі не було. Тобто Зачаковського, зробити дубль в сенсі перемоги на чемпіонаті області з міні-футболу, і з футзалу. Пішов, Давидний вже в ролі п'ятого польового. Ну, це звісно, що ні. Ось, зараз тайм-аут. Тайм-аут довериться під центрівці, тому ну, що м'яч у них має бути. І зараз. Там установи, залунають в складі, в епіцентру дають. Кримінчук там кажучи, в якості тренера. І щось він там звертає увагу на, певно, на дії в обороні, що можливо, можливо, кажу, що більше потримати м'яч, роз, розійтися по... Різних флангах там і десь по -по поганяти. Певне ну, все так припускаю. Насправді я не чую, що там говорить Левінчук. А тут, а тут що? Влад Мельников і Четвірця Гравців. Тут це Давидний Коваленко Жичиковський Тарас Таріса. За боковою зараз ми тут бачимо, що храпко, тут праворуч і готовий прийняти він. Цей мач -е, він вже, вже продемонстрував, що може віддавати суперпасивно через майданчик, Він за опасниця на шукався в Чупки е -е, з короткою обробкою м'яч. Я і Хандій. І Хандій зробив на хину. Фактично, практично знявши питання не, то, Коваленко. Коваленко дивився запитально на вітер, плакав відповідь, плахав колоснів не фіксував, тому треба сюди було продовжити гріх. Ooh. Можливо, трішки підштовхували, то живу в якості п'ятого польового, в якості граючого п'ятого полівого. Подивіться, як класно зараз Ну, Даремно, даремно, що там складно. Не можна було, можливо, і їх робити, на Коваленка, Коваленка видно. Тут, тут одна помилка чи і четрапів залітає і все. Ну і що, париця, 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 втратив м'яч, спостерігав там, що там далі буде, хоча, напевно, слід було би, вже сам себе шокував, загубив м'яч, походу. І... Показує, що... ага, Андрій Андрій Бежанарко каже, що наступний буде пробиватися. Сам би Дудиденко не зробив. Так, 5 5 фолів вже у марзоводу пасиві в цьому е таймі, тому наступний буде пробуватися. Остання хвилина. Остання хвилина пробує маршрут. Тут як ся. Навіть якщо вони отримують міча в свою ворота, то навіть... Все можливе для того, щоб відігратися. Ну, тут немає, немає тут особливо з ким перепасуватися. 40, менше 40 секунд. Завершення треба пробувати, пробувати розіграти. Тариться, таріться, таріться, таріться з м'ячем і пробував перекинути. Ну, не знаю, чи до ворота перекинути, і пробував чи то. Чи то. Ну його зараз є можливість. Вистріп не влучає Тарас Таріця, на жаль, для прихильника Машзаводу. Ну і <соць> зараз э, Зачаковський там з хребком трішечки так що... здорово, як кажуть. Так, ну це останні секунди, все, вже Олсан Деденко, поки він кине, вже буде, ну ось вже можна не реагувати на цей удар. Отже, э, за рахунку 3-0 завершується, завершується... Ось все нормально, все Тут хрипко по-дружньому обійняв Зічковського, який перед цим що, там, подавав йому можливо, з елементами некоректності м'яч. Ну і 3-0. В того рахунку перерву у матчі епіцентр «Машзавод». завод.